Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у мене розпаковка. Була я в селі, бачили ви мої відосики. Ось таких два відра по 5 літрів привезла борошна, дуже класнючого. Я вже з нього готувала випічку. Це мамі давали на паї, і вона дала мені. Привезла ось такий пакет цибуля, це домашня у мами цибулька, зараз покажу. Цибулька, часничок. Щось воно не розв'язалося. Ви поняли, розв'язалося. Ось така гарненна цибуля. Взяла дві штучки на зелень поставлю, часничок. Вже починає проростати, но отак посунемо. Ну, буває, буває аварія така. Потім в цьому пакеті вкопала я зеленого ось такого часнику. Це падалочний в нас називається. Потім там один цукровий бурячок на борщ. Бачите, такий цукровий буряк на борщ. Картопельки, ну, такої крупної на деруни. Корінь хрону. Подивіться, який корінь. Буду робити хрін, бачите, велика картопля на деруни. Так. Мішечок, ну, 5 кілограм цукру на випічку, тому що скоро Пасха, треба пекти пасочки. Потім не хотіла я вестися з великою бутилкою, тому взяла 3 літри олії. Ну і тут ще бутилочку літрову в пакетик поставила. О, молодець! Прийшла моя донечка додому. Так, це олійка. Так, далі тут ось так покажу. Ще один пакетик картоплі. Це така трішки менша. Ми перебирали, не ми, мама перебирала насінньову картоплю. Ну, от така, бачите, тут на супчики, на... Коротше, для їжі. Самі розумієте, в квартирі вона швидко. Баночку вишньового варення, вишня в власному соку. Так, далі. Тертку привезли від мами. Зелень кропиви. Суп хочемо зелений зробити. Так, о, це до молока, ось така штучка.
До молока
Jungle Crush. Ну, коротше, до молока. Буде bubble tea чи як там? Щось буде в нас.
Молочко купили. Одна бутилка трохи не повна, а дві повні. Брали ми дві трьохлітрових банки по 70 гривень. Дуже смачне молоко, це мамина кума продавала. Так. Пекла мама піцу, дала нам ось таких два шматки смачнючої піци. Зараз я так привідкрию, покажу вам, щоб не думали. Бачите? Піца. Є. Ось такі смачнючі, дуже класнючі, натуральні домашні яйця, півтора десятка. Є яйця. Варений бурячок і залишилося одне яйце. Мама каже, також забирай це до хрону. Це вже готові варені буряки. Отакі робили булочки. Це на тісто на заквасці. Дуже класнюче. Дуже такі вони м'ягусінькі-м'ягусінькі. Далі булочки з часником зробили, взяла також. Так, а тут що це таке? Що це? А це, друзі, цукровий пиріг. Трохи він зім'явся, бо був дуже теплий ще. Смачнючий, ароматний. Це готувала я там у мами. Якщо маєте бажання, приготую. Бачите, він зім'явся. Він такий, як десерт, ніжний-ніжний. Приготую і тут також. Потім привезла ось такі кондитерські мішки. Будемо з вами щось готувати, робити. І дивіться, шановні мої, в кого є магазин «Калина», ось така є туалетна бумага. Це не реклама. По 5 з копійками до 6 гривень. 47 гривень за 8 штук заплатила. Так що я ніколи, це я перший раз побачила в інтернеті і думаю, в мене недалеко від будинку є цей магазин «Калина». Якщо <laughs> любите також купляти щось по акції, можете завітати. Бачите, ось такий папір. Папір оф, папіроф, папіроф.
І так, друзі, дякую, що подивилися мою розпаковочку з села. А, забулася, зараз покажу ще ось дві такі банки консервованої черешні. У бутилки вибирали. Ми в трьохлітрові банки закривали. Так що ось так, друзі. Дякую, що подивилися відео до кінця. Не забувайте поставити вподобаєчку, підписатися на канал, написати коментар, поділитися цим відео зі своїми друзями. Як завжди, миру, добра, пока-пока.